Ретроградний Меркурій – це саме той період часу, протягом якого дуже підвищений емоційний фон. Насправді в просторі ось така якась картина, ситуація, там, де дуже багато напруги, якісь невирішені ситуації, знову ж таки щось вісить, завісає, дуже багато поломок з технікою, на дорогах багато аварій, машини якось от не слухаються прямо своїх власників і так далі. Тобто відбувається містичним чином дуже багато подій, які на логічний, адекватний розум пояснити неможливо. Тому саме цей період часу дуже класно, коли ви будете уникати таких величезних угод, великих покупок або прийняття дуже таких серйозних доленосних рішень. Через те, що зачасту такі рішення потім містичним чином не спрацьовують. Якщо ви заключаєте договір у цей період часу, то потім відбувається порушення цього договору, або ж, наприклад, якщо ви купуєте квартиру саме в цей період часу, то потім ідуть якісь такі, ну, от моменти з тою квартирою, то щось там з тим власником не так, то переписати не можна, то якісь там борги ще виходять по тій квартирі, то ще щось. Тобто відбуваються якісь такі події, коли ви начебто все перевірили, але насправді є певні такі нюанси. Тому ось в цей період часу, в період ретроградного Меркурія, дуже класно, коли ви будете більше часу приділяти собі, своєму такому духовному росту і розвитку, більше часу гуляти на свіжому повітрі, більше часу аналізувати, дивитися на свої ситуації, слідкувати за собою, от прямо спостерігати за собою, як взагалі відбувається ось цей процес життя, що ви тут робите, навіщо ви тут і так далі. Знову ж таки, це не означає, що потрібно не ходити на роботу, нічого там не робити, і воно вирішиться все якось там і якось буде. Воно насправді буде так, як воно потрібно, щоб було. Без різниці, ви підете туди чи не підете, через те, що воно відбувається автоматично. Ситуація відбувається завжди, а от реакцію на ситуацію обираємо ми. Тобто ми не можемо вплинути на те, яка буде ситуація, але ми можемо вплинути на те, як ми на неї відреагуємо. Тому, будь ласка, в період ретроградного Меркурія максимально старайтеся більше приділити час для себе, для свого такого духовного, ментального здоров'я і е, не здійснюйте величезні покупки. Якщо ви маєте бажання, якщо ви це хочете робити, будь ласка, робіть. Якщо ви налаштуєте себе, то так воно і буде. Все в ваших руках. Просто пам'ятайте, що містичні ось ці події, вони нікуди не діваються. Плюс до того, якщо ви тривалий час збиралися звільнитися з роботи або розвестися, то, будь ласка, розводьтеся, звільняйтеся з роботи, там, не знаю, здійснюйте те, що планували. Але якщо ви прийняли рішення в період ретроградного Меркурія це зробити, то будьте обережні через те, що пройде певний період часу, і ви назад або вернетеся, або будуть якісь події, де ви будете жаліти про ось той вчинок, який ви зробили в цей період.